Я вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу та розкажу, як спекти ось таку пісну калиту до Андріївських вечорниць. Подивіться, яка вона виходить гарна, пишна і багата за смаками. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Перш за все, я приготую своє улюблене дріжджове тісто. Сьогодні я буду готувати в комбайні. Отож, до діжі комбайну всипаю п'ятсот грамів борошна. Я використовую борошно вищого гатунку. Додаю сюди сім грамів дріжджі, дріжджів. Дріжджі я використовую сухі, активні, тобто їх не потрібно вже активовувати в воді, робити опару. Такі дріжджі чудово підходять для тіста безопарним методом. Додаю сюди також десять грамів солі, двадцять грамів цукру. За допомогою вінчика все змішую. Додаю сюди п'ятдесят грамів олії рослинної. Можна використати також і розтоплене, е, розтоплений маргарин, чи соняшникову олію, оливкову олію, кокосову олію, будь-яку олію, яку ви використовуєте. Чи для звичайної е, випічки можна взяти і розтоплене вершкове масло. Кладу насадку гачок та розпочинаю замішувати тісто. До початку замішую на швидкості два з шести. Після того, як утворилась ось така крихта, розпочинаю поступово вливати воду. Воду я використовую кімнатної температури двісті десять — двісті тридцять грамів, в залежності від того, яке у вас борошно. До початку вливаю двісті десять грамів, якщо буде мало, тоді продовжую вливати по столовій ложці ще декілька, ще декілька грамів, приблизно двадцять. Мені даної рідини не вистачило, я додаю ще столову одну ложку. І ось тісто чудово замісилося. Після того, як тісто відійшло від стінок, створило гарну кульку ось таку, вимішую ще на швидкості два з шести, приблизно хвилин десять. Все те саме робимо і руками, тільки руками, мабуть, необхідно буде замісити хвилин дванадцять-п'ятнадцять. Ось тісто вимісилося, звільняю його від комбайна. До речі, замість цукру дуже раджу додати мед. Викладаємо тісто в миску. Накриваємо плівку, чи так як я шапочкою для душу, чистим рушником та залишаю для того, щоб тісто підійшло, приблизно на півтори-дві години. А допоки підходить тісто, в мене є час для того, щоб підготувати начинку, а саме ось таку макову пісну. Відео є в мене на каналі. Ось тут залишу посилання, пройдіть, подивіться, як приготувати ось таку чудову начинку. І горіхову. Тобто моя калита буде складатися з двох начинок, з горіхової та макової. Далі, горіхи я попередньо підсушила в аерогрилі на темпера-, при температурі двісті градусів десять хвилин. Складаю їх до подрібнювача, я використовую ось такий блендер, проте ви можете використати те, що вам горіхів я використовую сто п'ятдесят грамів.
Накриваю кришкою і подрібнюю. До початку імпульсами для того, щоб утворилися невеличкі шматочки. Трішки цих горіхів відкладу в бік, мені необхідно буде для того, щоб прикрасити зверху калиту. Проте це не обов'язково, можете також замінити горіхи на кунжутне насіння чи будь-що, що вам подобається. А до цих горіхів, які залишились, додаю п'ятдесят грамів цукру та знову подрібнюю. І горіхову начинку викладаю в окрему ємність. До горіхів також можна додати родзинки і перемолоти з родзинками, також буде дуже смачно. Далі, для того, щоб горіхова маса була більш в'язкою, додаю сюди чайну ложку меду. Та все змішуємо. Якщо буде мало меду, можна додати ще чайну ложку, тільки будьте обережні, щоб дуже не пересолодити. І змішуємо до однорідності. А допоки я готувала начинки, в мене вже гарно підійшло тісто. Дивіться, як, як гарно, як його багато стало.
Подивіться, яке пухке, ніжне, гарне, еластичне тісто утворилося.
Викладаю на робочу поверхню та необхідно розділити на п'ять частин. І розділюю тісто на п'ять частин. Проте не рівних, а ось таких п'ять частин. чотири кульки роблю одинакові, вагою приблизно сто дев'яносто п'ять — сто дев'яносто сім грамів. І ось таку маленьку кульку роблю, це буде нам для декору. Далі перекладаю тісто назад до миски, щоб воно не завітрювалось. І будемо формувати нашу калиту. Дістаю один шматочок тіста, решту залишаю під плівкою і розпочинаю розкачувати. До початку необхідно розкачати в смужку, не дуже довго. Далі загортаємо її ось так в рулет, закриваємо міцно, щільно. І далі цю ковбаску, ось цей рулет, знову розкачуємо. Довжину смужки далі регулюємо такої довжини, яку ми хочемо сформувати калиту. Чим довша ця смужка, тим далі калач буде більше в діаметрі. Я намагаюся сформувати ось такі прямокутні і рівномірну по товщині. І далі посередині викладаємо начинку. Дивіться, яка класна начинка, як легко з нею працювати. Дуже піддатлива, її можна як поставити ось так по центру, так і за допомогою шпателя чи тієї ж самої ложки розмастити по всій поверхні, щоб був як банник. Та закриваємо, формуючи ось такий жгут. Ось так накриваємо, загортаючи начинку всередину. А далі формуємо шов. Добре защіпуємо.
І ось таку смужку відкладаємо в бік та готуємо наступну. А на другу частину, тобто два джгута роблю, роблю з маковою начинкою та два роблю з горіховою начинкою. Кількість начинки ви можете регулювати за своїм смаком та вподобанням. Розділяю на дві умовно рівні частини і викладаю начинку, горіхово-медову начинку. І також закриваю. До початку трішки так фіксую пальцем, щоб не, не розліпилося, а потім вже пройдусь і зроблю гарний шов. Більш надійний та міцний. Ось так, а тепер добре закриваємо. І ось такий наступний жгут вийшов. Формую так всі чотири жгута.
Далі необхідно заплести косу. Я свою косу буду плести з чотирьох, проте можна також і, звичайно, з трьох, з двох, будь-що, як вам подобається, як надаєте перевагу, можна сформувати.
Після того, як сформували, сплели ось таку косу, викладаємо на пергамент. Намагаємося гарно з'єднати кінчики. Щоб зберегти гарний отвір, посередині викладаємо якусь піалу, чи тарілочку, чи склянку. Ось так. Далі калиту необхідно змастити. Змастити можете чим завгодно. Як яйцем, якщо це не пісна калита, то можете змастити яйцем з молоком, також можна і сиропом цукровим чи варенням якимось, чи залишити так і в кінці змістити просто кисіль. Тобто цукор з крохмалем заварити і змастити зверху, також буде гарно блистіти. Допоки вона підходить в такому стані, ми можемо декором зайнятися. Розділяю на чотири частини і будемо формувати декор. Розкачуємо ось такий жгут. Ось так розкачуємо, складаємо навпіл, загортаємо і робимо ось такий крученик.
Зверху добре защіпуємо. Та за допомогою ножиць робимо ось такі невеличкі надсічки. А продовжити декорувати можна за допомогою маку та горіхів, які ми залишили. Занурюємо палець в мак і ось так щедро зверху прикрашаємо. І ось така калита у мене сформована. Далі відправляю випікатися в попередньо розігріту електричну піч до ста вісімдесяти градусів. І ось така краса у мене вийшла, подивіться. Випікалась моя калита сорок п'ять хвилин. Вона зверху досить почала зарум'янюватись, тому я накрила шматком фольги і допікала до готовності. Під час того, як, після того, як почала зарум'янюватись, я вийняла зверху формочку, ця, що було в центрі, щоб воно запеклося, зарум'янилось і всередині також. Для того, щоб надати додаткового блиску, я змастила ще певні ем, ось ці секції медом. Дивіться, як вона гарно блищить. І ось наша калита повністю охолола. Зараз можна її розрізати і подивитися, яка всередині. Ви тільки подивіться, яка краса всередині. Дивіться, який гарний розріз, як видно начинку гарну, яке гарне і пухке тісто. А як це смачно! М-м, не передати словами. Ви повинні обов'язково це приготувати, тому що це дуже і дуже смачно. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!